Лідер головної опозиційної партії Німеччини ХДС і кандидат на посаду канцлера Фрідріх Мерц запропонував висунути Росії ультиматум. Під час виступу у Бундестазі він висловив переконання, що з Путіним не варто вести дипломатичні переговори, оскільки вони призводять лише до нових злочинів РФ. Він звинуватив чинного канцлера Шольца у, цитую, нерішучій позиції і закликав його висунути Путіну ультиматум. Він закликав дати Росії 24 години на припинення бойових дій. У разі невиконання вимоги зняти обмеження на далекобійні зброї для України та передати ракети «Таурус». Мерц вже не вперше закликає передати Україні німецькі далекобійні ракети. На думку політика, саме така тактика допоможе Путіну вирішити самостійно, наскільки далеко він хоче зайти в ескалації розв'язаної ним війни.